Люденьки, всім привіт! По цьому автомобілю вже було відео на каналі стосовно виправлення вм'ятин на його кузові. Я гадаю, подальше, як проводиться хімчистка, як проводиться сервіс, немає сенсу кожний автомобіль викладати, показувати, тому що воно, по суті, все буде одноманітне. А буду робити такі відео для звіту, для, можливо, майбутніх власників, хто цікавитиметься, будуть вони публікуватися саме в телеграм-каналі, тому переходьте, підписуйтесь або залишайтесь і нікуди не тікайте. Сьогодні ця Шкода їде на хімчистку, потім у неї залишається сервіс і, по суті, все. Давайте покажу, з якими питаннями автомобіль їде на хімчистку. Власне, буде забиратись попереду, пилюка, знову ж таки, вся на ковроліні, на сидіннях в деяких місцях є там плямки, та і, в принципі, так якщо придивитись, на сонечку є така пилюка, яка в'їлася по торпеду, як бачите, на автомобілі доволі багато пилу, його не прибирали, я так розумію, перед тим, як вже віддавали на аукціон. І позаду тут так само, десь хтось сідав, перевозили автомобіль. От у нас є плями, які також треба видалити. Не хочеться, як це робиться іноді для того, щоб продати швиденько, показати гарний вид. Це все можна забрати вогкою тряпкою, воно не буде так страшно виглядати, але по суті бруд він не забереться таким чином. Він забирається тільки коли сидіння нормально хімчистять. Тому за такими питаннями ще давайте багажничок покажу. У нас в багажнику є отакий коврик, також трішки пилу, тут подвійно. Ну, коротше, килимок також відчиститься, якби. Ковролін цілий, пластик в цьому автомобілі в доволі непоганому стані. Проємчик, кришка також, це все протреться. І все буде виглядати абсолютно адекватно. От з такими питаннями я відправляю автомобіль на хімчистку. Тобто тут немає там коня, лося, який залетів в салон чи ще чогось подібного. Дах у нього чистий, але тим не менше це все буде прибиратись, щоб не було запаху, не було такого запаху пилу, аромату, скажімо так. Також паралельно зараз послухаємо холодний запуск цього автомобіля. У нас тут є безключовий доступ. Починаємо з нього. Трішки прогріваються свічки. Запуск. Склоомивач долити. Пішли під капот. Тут все, в принципі, тихенько, без якихось зауважень. Абсолютно не так, як було у мене нещодавно чорна Шкода, в якій там свистіло все під капотом. І пішли всі ролики під заміну. Ну тут ще пробіг до ста сімдесяти. Власне, такий холодний запуск. Їдемо тепер далі. Ну, а на хімчистку ми приїжджаємо, звісно ж, в One Wheel Detailing. Будь ласка, звертайтеся, якщо вам потрібно буде. Зараз покажу за секундочку результат.
Ну що ж, Шкода готова, забрав я її з хімчистки, зовні її помили, правда, у нас дощі, тому вже трішки я замастив. <laughs> Ну, але не суть. Найголовніше у нас це всередині. Автомобіль відчищено тепер, як бачите, ніхто, прошу зауважити, не намащує цей автомобіль там лаком чи ще чимось. Просто чистка, прибирання, щоб не було пилу, якихось плям, чи, наприклад, ще додатково може бути запах якийсь. І все. Тобто ніхто йому там не придає виду, не знаю, як наче для циганів. І також багажничок тут був трішки в пилючці, замащений, все чисто. От, автомобіль реально в дуже-дуже класному стані тепер косметичному. Забрали, то були не подряпини, то було просто брудом замащено трішки кришка. Тепер все у нас чисто, автомобіль приємний. І ззовні також він у нас чистенький. Але це ще не все. Я зараз буду робити йому фото. Тут якраз у Харків парк приїхав. Понеділок ранок, людей мало, автомобілів мало. Можна відфотографувати з усіх сторін. Доволі таки просто. Автомобіль далі ще відправиться. У нас є сервіс. Покажу ще цю сторону. Тобто от він чистесенький, екрани протерті, там без подряпин, без нічого такого. Якби. У нас буде сервіс, і в нас ще залишилося питання. Зараз він якраз до офіційного дилера Шкода у Харків поїде на те, щоб йому якось ці питання, до речі, не до металу, а до ґрунту, повирішували зі сколами, щоб вони потім далі якби не йшли кудись, не розширювались. Нагадаю, це та Шкода, на якій ми виправляли вм'ятини, про це було відео окремо. Колір просто в будь-яку погоду, мені здається, він виглядає реально дуже-дуже класно. Отака Шкода тепер чистенька. Йдемо, рухаємось, коротше, далі. Так, власне, автомобіль у нас залишається у офіційного дилера, в нього буде заміна оливи, заміна фільтрів. І щойно поговорили з малярними, якби, професіоналами, сказали, що цю річ можна видалити, ну, забрати, грубо кажучи, тільки фарбуванням, для того, щоб відфарбувати, щоб зробити це по технології. Скільки тут навіть видавлювали, вирівнювали, з'явилася тріщина фарби. Щоб це місце нормально обробити і пофарбувати, треба зрізати герметик на склі, грубо кажучи, зняти скло, пофарбувати оцю частину, воно буде зроблено тільки локально, і приклеїти назад скло на своє місце. По суті, для цього автомобіль і залишається. Решта, от у нас такі скольчики, вони будуть олівцем підмальовані, захищені лаком, щоб їх там не змило при першому дощеві. Ну, власне, продовжуємо роботи. Так, ну, Шкода готова. Прийшов її забирати, її вимили і, звісно ж, пофарбували. І що тепер ми бачимо? Тепер ми нічого позаду не бачимо, тому що повністю зроблено ремонт в цій частині. Тільки цій частині, більше ніде ця частина залишилася оригінальна. Скло переклеєне. Тут ніяких запитань, тут була подряпина над склом.
По суті, по суті, все. А, у нас ще попідкапували сколи, які тут були до цього попередньо. Попідмазували трішки. І з цієї сторони так само. От їх практично непомітно тепер, тільки зблизька. А ще автомобілю тут же на офіційному дилері було зроблено Т О. От, повністю скинуто. І що було замінено? Повітряні фільтри, інспекційний сервіс. Додатково ще було тут оливу <laughs> замінено разом з фільтрами і гальмівна рідина замінена, якраз по часу тут все підійшло. Коротше, якось так. Автомобільчик тепер повністю готовий. Ну і Октавія поїхала до себе тепер до нового дому. <laughs> Клієнт з Івано-Франківська проживає в Києві, тому, можливо, десь там на дорогах її хтось зустріне. Приїхала аж у Львів знову. Отака красуня.